І так, день сьомий, добре утро, судний день. Перша неділя пройшла, зараз узнаємо, що там помінялося по весу. Я спеціально не важився цілу неділю. Обычно я коли худаю, я важусь кожен день. Зараз я вирішив, що буду важитися тільки кожну неділю, коли проходить от неділя. З понеділка починаємо і до неділі отак от хаваємо, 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 і в неділю важимося. І так 12 тижнів буде. От, і зараз узнаємо, був я 136,4. Це п***ць. Пройшов ровно тиждень. Зараз подивимось, що там по изменам. Щось помінялось, не помінялось вообще. Ну, вообще должно как бы. Так. А на весах у нас 131,8. Це итого получается. Ма, ти лучший математик, скільки там? 4 кілограма 800 грам получается за неділю. 4 килограмма 800 грамм за неделю, ребята. Це потому, що сначала уходить вода. В принципі, я не удивлен от таких цифр, потому що, ну, вода быстро уходить, дальше буде тяжче. Ще через неділю теж я скину, я думаю, що десь 4, потім ще через неділю 3, і так в итоге десь 12 получится за місяць, і дальше вже буде медленніше, медленніше і медленніше. Но тем не менее, 4 кілограма 800 грамм, це я вже чуть-чуть скинув, скажем так, камни из плеч. Чуть-чуть, вообще так слегка. Ще б скинуть би айсберг із плеч, було б вообще отлично. А так от утро починається. Я ще нічого не їв, спеціально натощак поважився. І так, сьогодні у нас завтрак такий: омлет, салат і оливки чуть-чуть. Ті, що мама з Греції привозила. А вчора вечерю ви не бачили, тому що треба бути підписаним на мій інстаграм, і все я прям не показую. Кому інтересно, заходьте в інстаграм і дивіться. Там більше я іноді показую, чим во влогах. Ну і в телеграмі, соответственно. Так що, якщо я щось во влогі не показав, значить, воно є в інстаграмі або в телеграмі. А у нас тут біля дома другий гідропарк. Води набралося капець, можна хоч лізти та й купатися. Грязно, яма ця не зарита, як обычно. Уже п'ятий влог, наверное, підряд показую, що яму не можуть зарити. Це просто жесть. Это Samsung новий, кажуть. Ні, це Легрія, а не Samsung новий. Это Samsung новий. Я такі шкаралупки не купляю. Розкладушки самсунговські. Бабушкам оставлю, хай буде. Академ. Так, цілий день сьогодні зйомку не проводив, бо був на роботі. Утром я їв злаки з йогуртом, в обід їв гречку з куриним філе і салатом. Мама мені наготовила, я взяв лоточки.
Ну, мамин синок. Потом, що мама ще приготувала? Поки мене не було, це капець, наготовила на 5 років вперед. Суп грибний. Ну він тут уже охолов, зараз він гріється.
Сирний гриб.
Я, звісно, вам би показав, але мені лень шукати цю штучку, щоб мішати. Потом сирники. Вместо... Як?
Окей.
Вместо муки мама взяла овсянку, нашла выход, блендера в мене немає, вона в кофемолці перемолола овсянку і зробила сирники. Без сахара, там 2 чайних ложки меду добавила. Ну, не будь без сахара, але якщо що, можна якогось чи йогурта такого жиденького налить на нього, чи меда. І в мікроволновці ще котлети з фарша куриного. Ну, з філе куриного фарш був.
Філе.
І мама такі от котлети зробила. Понятно, що це все сразу я не буду їсти. Зараз з'їм тарілочку супа, один-два сирника з чаєм, а котлети теж будуть завтра на роботу з гречкою. От, якось так. Як ти так встигла наготовити це, я не розумію.
Обыкновенно.
А що Локі? Сьогодні як вообще по контакту?
Очень хорошо. Дуже весело з ним сьогодні було.
Слухняний був?
<laughs> Слухняний.
Ну, я кусочок відео вставлю. Я зламалася паличка, на якої мама, <laughs> ну, була паличка з мишею, і вона зламалася, коли мама з Локі гралась. І я половину палички вчора достав шарик з-під ванни, тому що він затолкав шарик сюди під низ. І була отака от паличка. Я достав шарик і думаю, куди паличку діть, щоб не забути. Я її положив просто в оцю упаковку з наполнителем. У мене навіть, ну, мислі ніяких не було, що він почне гратися з цією упаковкою. І мама поки купалася, він почав лізти до цієї палки і порозсипав повністю по полу наполнитель. Я вставлю відео. І що ти казала? Ти кричала йому, да?
Да, я кажу: "Локі, ну, що ти там робиш?" Він заліз прямо туди в пакет і з пакета повигрібав лапами наповнитель.
Це взагалі хитяра. Потім мама скидувала фотки, він лазив отут зверху. Йому ж сюди, щоб залізти, це треба спочатку сюди, потім сюди, потім сюди. О, починається движ. Я прийшов. Що ти уже чуть-чуть розсипав?
Так я ж защипнула його.
В смысле защипнула?
Наповнювач?
Воу. <laughs> Контент не для ютуба, а?
Наповнювач?
Да.
Ну да, закрила, там ж молния є. Не що, клеїть?
Ні, не цей.
Який?
Той, що в ванні.
А, ну то що Ваня то.
Він тільки що почав наступати на лоток і чуть-чуть пересипав. От Локі, блін.
То ще там ладно, ну це що він пачки ті.
Я от думаю, Локі не обнаглел ли часом? Мама йому скільки купляє різних вкусняшок, скільки я йому за всю жизнь, блін, не купляв. Ну, я йому, конечно, иногда купляв такі палки, но це було, знаєте, на день рождения його, і все. Ну, то есть редко дуже. Я йому просто давав жидкий корм і чередував з таким кормом. А в итоге мама тут накупляла отакі палочки, отакі палочки, отакі палочки, корм, корм. Отаке ось, він вообще 100 гривень, блін, стоїть почти 94. І мама каже, що він його не хоче їсти. Ну, вообще офигел, він уже зажрався з мамою. А мама потім, коли поїде, я ж йому даю тільки цей корм, я не знаю, що це буде. Нічого не захоче їсти. І помимо цього, мама ще коли готувала, вона давала йому курине філе вчора, а сьогодні давала з фарша.
І сьогодні.
Ну, то ж ти просто філе давала, а це ти фарш давала з філе куриного.
І сьогодні філе, я філе кидала в суп.
А, і філе, і курине філе, і курине філе із фарша. Точнее, фарш из куриного филе. Короче, Локи вообще, я говорю, и шо, и дальше на стол лізе, обнаглевший. И хвостом махаешь, там хвостом махаешь ты, голова. А ну злазь давай со стола. Мама ж не може на нього накричати, вона не може його со стола скинуть, боїться, тому що думає, що він її покусає. А я ж то не боюся. Каже, що взяв, відкрив полочку, я зараз покажу. Тоже розказувала, що поки я був на роботі, Локі взяв. Відкрив ось отут. Ой, <laughs> повиключав кучу світу. Взяв полочку ось оцю, відкрив отут. Витягнув отак ось два одіяла. Одне, друге. І воно отак лежало, а він просто ліг і спав. А мама його витягнути не могла, бо боїться його. А він собі влігся і лежить. Локі, може, ти себе чуть-чуть уже будеш, ну, контролювати, а не таким наглим будь. Він поняв, що мама йому нічого не зробить, бо боїться його. І все, і вже і грається цим. Куди хоче лізе, що хоче розбиває, поки мене немає. Був би я, я б його вже витягнув би з цього шкафчика 300 раз. Я понимаю, що ладно там на кровати лежать, но, блін, исполнять тут це вообще вже край. Що ти до миші лізеш? Хочеш гратися чи що? Ух ти, голова. Он розлінився, вже даже бігать не хоче, блін. Ди. Що це таке? Що ти влігся, ти боров? Локі. Давай вставай. Це буде влог без монтажа, просто без вирізки почти. Ну, по крайней мере, цей кусок я вообще не хочу монтировать. Просто выложу так, як есть, а чё нет? Да, Локи? Вам же ж интересно лайв-контент. Вы просили, пожалуйста, лайв-контент сразу с одного дубля. На, Локи.
Так, і що вам ще розказати? Розкажу ще, що ми ходили, шукали перець з мамою халапеньо. Дуже вкусний, брат колись передавав з Америки ще 2 роки назад. І я вспомнив, що є такий перець з медом. Дуже вкусний, ну він типа як, він гіркий, але за счет того, що він там з медом перемішку в Америці, там тільки таке в Америці, мабуть, є, того що реально сложно знайти. В який магазин не зайдеш, заграничних товарів немає. От, і він був дуже вкусний, я оце запомнив, ми ходили, шукали в один магазин, потім другий, другий магазин оказався закритий. Ми прийшли в цей перший магазин. В итоге на пробу взяли перець. А де він, кстати? Ма, а де перець? Взяли на пробу просто перець без цього. Щас.
Халапеньо тільки меду.
Без меда, да. Тут, мабуть, уксус. За 70 гривень ну, в магазині, там, де заграничні товари, я вважаю, що це взагалі ціна адекватна. 70 гривень, даже в Сільпо такої ціни не буде на перець. А це заграничні товари, по-моєму, даже з Греції, якщо не.
Італіянський взагалі магазин.
А, італіянський? Ну, а це откуда ти думаєш?
Да, то греческий.
От, греческий перець. Будемо пробувати. Не знаю. За 70 гривень вообще адекватна ціна. Потім такий от чай взяли. Клубника з якимось молоком или сливками, типа. Розсипний, поэтому я думаю, що він галімий не може бути. 120 гривень за упаковку, і тут не чайні пакетики, а розсипний. Бо були б чайні пакетики, був би галімий, тим більше за таку ціну. І заварник. Заварник, заварний чайник.
Френч.
А?
Френч.
Тренч. Тренч?
Френч.
Френч? Це називається френч? Я знаю, що в ногтях.
Френч прес називається.
Я знаю, що в ногтях є френч. <laughs> А, і зайшли в копієчку, оказалося, вообще в копієчці все дуже дешево. Зачасту все дешевше, ніж в Аврорі. Но именно цей чайник чогось в копієчці стоїв 300-грамовий, скільки? 250 гривень или 260. А в Аврору зайшли 230 гривень за 800-грамовий чайник. Будемо в ньому заварювати чай. От. І дуже крутий вам совет, ті, хто худають. Если ви, наприклад, от, хочете дуже чогось сладкого, либо чогось необычного, я завжди от перебиваю це тим, що беру якісь странні чаї на вкус, там, ну от щось необичне. От просто, якщо ви хочете щось сладке, либо щось вкусне поїсти, таке погане, типа там енергетики, піци, фастфуди, ви просто шукайте щось інтересне із того, що ви не пробували, і ви цим переб'єте свій інтерес поїсти якийсь енергетик, піцу і так далі. Просто беріть щось інтересне, там якийсь чай попробуйте новий, попробуйте якісь, може, там дієтичні, не знаю, там, Що, фрукти, вони ж все, в принципі, дієтичне, майже все, виноград не учитує. Візьміть якийсь там собі фруктик, типа там драконій фрукт, не знаю, є там різні продаються. Короче, просто перебийте от це желання з'їсти щось фігове тим, що там візьмете якесь щось необичне. Блін, я так якось странно розказую, ну короче. Не вмію я формулювати речь, у мене проблеми з реччю. От. От, якось так. Так що такий от получився влог. Всім спасибо за просмотр. Подписуйтесь на канал, хто не підписаний. Ставте лайки, пишіть коментарі, тому що ви мене дуже розстроїли, що на прошлом влогі так мало коментарів, поэтому я и решив для вас так же само, як і ви, так і я сделаю. Просто без монтажа почти выложу влог. Ну, блін, а що, ви ж не пишете коментарі, ви сильно мало активничаєте, поэтому я тоже не хочу заморачиваться. Выложу так, як есть. В любом случае, я снимаю влоги для того, щоб потом передивлятися їх. Мені без разницы, я на себе можу подивитися і без монтажа. А от вам інтересніше дивитися з монтажом. Так що в цей раз, ну, пожалуйста, поставте більше лайків, напишіть більше коментарів. І не забувайте, що в мене є телеграм-канал, в якому я завжди пишу, коли раніше вийде влог. Точніше, пишу раніше, коли вийде влог. І ви зарані знаєте время, коли він вийде. Ну і ми там общаємося ще в чаті. Так що жду вас всіх в телеграм-каналі і всім спасибо за просмотр. Всім пока.